Тут висить ось такий красавець. Прийшов до мене ловить сьогодні Андрюха. Ми з ним літом тут рибачили таргана.
Всім привіт. Ось перший улов, гарний бичара.
Да.
Ловимо.
Будемо ловити, на протязі дня подивимося. Андрій буде пробувати сьогодні на перину, на камбалу, я тільки на бичка. Ну, на протязі дня.
Так, дорогі друзі, ми приїхали на риболовлю. Ось така краса, море штормить, пірс заливає. І зараз будемо пробувати закидувати. Дивіться, яка краса.
Да.
Ось у Вані вже роздача, дивіться, який на куріне філе. Красунчик. Дуже класна бичара.
Рибка є.
Хоча море, як бачите, штормить. Пірс, де я ловив минулого тижня, заливає. Зима, що ви хочете. Але рибка є. Ловимо. Ну, нарешті, друзі, я приїхав трошки пізніше, ніж мій друг. Нарешті розпочинувся гарним бичариком. Дивіться, який бичара. Трішки змок, промок, бо шторм, але навіть взимку ми ловимо. Дивіться, який огромний бичара. На курине серце. Завів камні, ледь витягнув його. Це вже ближче до залива, ближче до пірсу кинув. Камбалка поки мовчить. Ловимо далі. Ось на снасть на камбалу, на курине філе з ніжки. Ще один бичарик непоганий. Можна сказати, зачот. Ловимо далі. Друзі, дивіться, який бичара. Це, мабуть, найбільший, який я ловив в своєму житті. Два гачки одразу з'їв. Ух, це красава. Оце лапоть. Дивіться, який огромний. Так, дорогі друзі, потрошки половлюємо бичка, море штормить. Але бички такі кращі, ніж минулого тижня.
Підійшли місцеві ще хлопці разом. В чотирьох вже цікавіше ловити. Але щось клювання притихли. Були дуже добрі клювання зранку, зараз вже рибка не хоче брати. Але потрошки клюванечка є. О, кажи. Стандартний. Так, дорогі друзі, будемо завершувати риболовлю. Піймали трошки бичків. Такий невеличкий раз. Це вже покраще. Два. Оце вже трофейний, мабуть. Дивіться, який три. Який скользкий. Чотири. П'ять. Такий гарненький. Шість. Сім. Вісім. І ось такий красунчик. Дев'ятий. Така гарна риболовля, гарний уловчик у нас сьогодні. Побільше бичочки. І це ще зима. Це не літо, це зима. Це лютий. Початок лютого. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал обов'язково, бо далі буде дуже багато цікавих відео із річки і по ловлі коропа. Дякую всім за перегляд.